Доброго дня, учасники конференції. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – це незадекларована праця, ризики для працівника та виклики для суспільства. На виконання доручення Голови Державної служби з питань праці номер дев'яносто два від двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року з урахуванням національного плану зниження рівня незадекларованої праці на дві тисячі двадцять третій рік з метою зниження рівня незадекларованої праці та збільшення кількості застрахованих осіб з першого серпня дві тисячі двадцять третього року розпочато проведення інформаційної кампанії «Виходь на, на світло». Що таке взагалі незадекларована праця? Більше двадцяти відсотків працездатного населення України повністю або частково не декларують свої трудові відносини з роботодавцем. Незадекларована праця – це законна оплачувана діяльність, яка повністю або частково не оформлена відповідно до вимог чинного законодавства. Таку працю також називають неформальною, неофіційною, незареєстрованою, тіньовою, прихованою зайнятістю. В Україні поширено п'ять форм незадекларованої праці. Це формальна зайнятість, неформальна зайнятість у формальному секторі. Це коли ви працюєте на зареєстрованому підприємстві чи на фізичну особу підприємця, але з вами не укладався трудовий договір. Зайнятість у неформальному секторі. Ви працюєте у незареєстрованого суб'єкта господарювання. Приховування фактично відпрацьованого часу та частину заробітної плати. Це коли ви маєте трудовий договір, але працюєте на неповний робочий день, але фактично працюєте повний робочий день, а частину заробітної плати ви отримуєте в конверті. Замасковане працевлаштування. Замість трудового договору укладається цивільно-правова угода як фізична особа, або укладаються угоди з фізичними особами-підприємцями. П'ятий вид неформальної зайнятості – це незадеклароване сумісництво. Ви маєте місце офіційної роботи і додатково виконуєте роботу без трудового договору. Заробітну плату, за яку ви також отримуєте в конвертах.
Які закони регулюють трудові відносини? Основним документом, який регулює трудові відносини, це є Кодекс законів про, про працю. Також трудові права і соціальні гарантії прописані в законах про відпустки, про оплату праці, про охорону праці, про зайнятість населення. З п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Верховною Радою прийнято в цілому закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану номер двадцять один тридцять шість, який набрав чинності з двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, яким визначено особливості трудових відносин в умовах воєнного стану та інші нормативно-правові акти. Як взагалі впливає незадекларована праця на суспільство? Для держави неформальна економіка і незадекларована праця обмежують можливість держави проводити сучасну соціальну політику у сферах освіти, охорони здоров'я, зайнятості, соціального захисту населення, пенсійного забезпечення, сприяють ухиленню від сплати податків, зменшують надходження до державних та місцевих бюджетів. Для роботодавця провокує безвідповідальне ставлення працівника до роботи, ухиляння від поставлених завдань роботодавцем, неетичну поведінку. Незадекларована праця сприяє створенню поганому іміджу роботодавця, плинність кадрів та фінансові санкції за порушення законодавства. Для працівників, які не мають належного оформлення, позбавляються права та гідні умови праці, захист своїх інтересів у сфері праці, гарантії у соціальному захисті. Незадекларована праця для роботодавця, обмежені можливості тиску на, на працівників та примушення їх до роботи на умовах роботодавця. Якщо працівник погоджується працювати без трудового договору, не розраховуйте на гідні умови праці та виконання усних домовленостей. Вас можуть необґрунтовано оштрафувати, звільнити без повідомлення, не заплатити лікарняний чи компенсації в разі нещасного випадку, і що в подальшому потягне за собою також на ваші пенсійні виплати.
Як відрізнити трудові відносини від інших? Досить часто роботодавці пропонують укласти цивільно-правову угоду замість трудового договору. Хто укладає трудовий договір? Укладається між працівником і роботодавцем, тобто фізичною або юридичною особою, яка належним чином зареєстрована в єдиному державному реєстрі. А цивільно-правова угода укладається між замовником і виконавцем, тобто між юридичною особою та фізичною особою. <clears throat> Регулюються трудові договори Кодексом законів про працю, цивільно-правові договори регулюються цивільно-правовим кодексом. Предмет договору є також різний. Під час укладання трудового договору предметом договору є процес праці за певною спеціальністю, кваліфікацією чи посадою. При цивільно-правовому договору предметом договору є кінцевий результат роботи або послуги. При трудовому договорі вид оплати – це є заробітна плата, яка не може бути нижче законодавчо встановленого мінімального розміру. При цивільно-правовій угоді це є винагорода, яка визначається договором. Умови виконання. Під час трудового договору працівник виконує роботу згідно з посадовими обов'язками та підпорядковується правилам внутрішнього трудового розпорядку. При цивільно-правовій угоді виконавець виконує роботи на свій страх і ризик, які замовник зобов'язується прийняти. Якщо з вами укладено трудовий договір, ви маєте соціальні і трудові гарантії. Це тобто відпустки, вихідні дні, оплата днів тимчасової непрацездатності. При укладанні цивільно-правового договору ви цих всіх гарантій не маєте. Розглянемо більш детально, які переваги мають задекларовані працівники. З моменту підписання трудового договору ви маєте право на безпечні та здорові умови праці. Роботодавець зобов'язаний перевіряти робочі місця, надавати спецодяг та взуття, засоби індивідуального захисту, організовувати навчання з охорони праці та медичні огляди. Якщо ж ваші умови праці шкідливі, ви отримуєте додаткову відпустку, підвищену оплату праці, ранній вихід на пенсію та ряд інших пільг.
Роботодавець не може змушувати вас виконувати роботу, яка не передбачена трудовим договором та посадовою інструкцією. Також ви можете відмовитися від виконання робіт, не передбачених вашими посадовими обов'язками. Також ви, у вас є чітко нормований робочий час. За трудовим договором ви маєте право на щорічні оплачувані відпустки, мінімальність тривалості якої за відпрацьовані робочі дні становить двадцять чотири календарних дні. Крім основної відпустки, дозволено оплачувальні навчальні та творчі відпустки. Також можна взяти відпустку без збереження заробітної плати. Є ще додаткові відпустки для працівників, які мають дітей, учасникам бойових дій та чорнобиль-, чорнобильцям. Задекларована праця також гарантує вам мінімальну заробітну плату, виплату мінімальної заробітної плати, яка на сьогоднішній день становить не менше шість тисяч сімсот гривень за повну, повністю виконану норму робочого часу за місяць. За трудовим законодавством робота на дорочні години та вихідні дні оплачується в подвійному розмірі. За роботу у святкові дні ви можете взяти додатковий день відпочинку. Виплата заробітної плати проводиться регулярно, не рідше двох разів на місяць. Також задекларована праця захищає вас від зловживань зі сторони роботодавця, від накладення якихось фінансових, штрафних санкцій. За порушення трудової дисципліни законом передбачено лише два покарання – це догана або звільнення. Також нерідко трапляється матеріальна відповідальність працівників, які завдали суттєвої шкоди внаслідок протиправних дій працівника або його бездіяльності. А відрахування в таких випадках не можуть перевищувати двадцять відсотків від заробітної плати. Незадекларованого працівника можуть звільнити без попередження в будь-який день. А якщо у вас є укладений трудовий договір, роботодавець має попередити вас про день звільнення не менше, як за два місяці.
Е, За кожного задекларованого працівника роботодавець сплачує єдиний соціальний внесок, е, що є вашою гарантією на випадок е, тимчасової непрацездатності, нещасного випадку, пов'язаного е, з виконанням робіт, е, чи професійного за- захворювання. Е, е, Сплата єдиного соціального внеску лише з частини заробітної плати значно е, зменшує розміри допомоги. Е, Якщо ви е, були офіційно не оформлені, е, тому е, на виплату цих е, лікарняних і інших виплат е, можна не розраховувати. Хіба що в в разі, якщо роботодавець виплатить вам їх з власної кишені. Е, Крім того, е, є ряд пільг е, при укладанні трудових е, договорів е, для неповнолітніх, е, також додаткові гарантії для жінок та працівників, е, які виховують дітей. Е, Е, Якщо м, ви е, маєте дітей до трьох року- років, е, вам е, повинні, ви не повинні працювати вночі, в надурочні годині, в вихідні чи їздити у відрядження. Е, За необхідності вас е, мають перевести на більш легку і більш безпечну роботу, е, знизити норму виробітку із збереженням е, з- середньої заробітної плати. Е, Жінкам е, надається оплачувана відпустка е, в зв'язку з вагітністю та пологами. Е, Також е, можна взяти відпустку е, по догляду за дитиною до досягнення нею е, трирічного віку. Е, Відпустка е, по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного рі- рок- е, віку зараховується до стажу роботи. Е, Захист е, прав. Якщо ви вважаєте, що ваша праця або праця ваших колег е, не задекларована, е, ви можете повідомити про це Державну е, службу з питань праці, а також подати позов до суду. Е, Вирішити трудові спори на користь незадекларованого працівника е, дуже тяжко, а інколи навіть взагалі неможливо цього зробити. Е, У період е, дії воєнного стану е, зазвичай, е, як правило, м, е, зазвичай, як правило, трудові договори вони укладаються е, в письмовій е, формі. Е, На період дії воєнного стану форму трудового договору сторони можуть визначати самостійно. При цьому укладається трудовий договір, який візується наказом, при цьому подається повідомлення про прийняття працівника до податкового органу. Тільки з цього моменту вже вважається, що працівник прийнятий офіційно на роботу. В звичайних умовах Кодекс законів про працю визначено перелік працівників, яким заборонено встановлювати випробувальний термін. В період дії воєнного стану про випробування працівника під час прийняття на роботу можна, може встановлюватися для будь-яких категорій працівника. Також з метою якнайшвидшого залучення до виконання робіт нових працівників, внаслідок фактичної відсутності основних працівників, які, можливо, евакуювалися в іншу місцевість, перебувають у відпустці, тимчасово втратили працездатність або місцезнаходження яких тимчасово невідомо, роботодавці можуть укласти з новими працівниками строкові трудові договори на період дії воєнного стану або на період відсутності основного працівника. Внутрішньо переміщені особи реалізують своє право на працю на рівні з особами, які проживають на цих територіях. Внутрішньо переміщені особи мають право на працевлаштування без звільнення з попереднього місця роботи. Законом України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб гарантує внутрішньо переміщеним особи з тимчасово окупованої території право на соціальні надання соціальних послуг за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності і від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання безпосередньо у робочих органах Фонду соціального страхування. На сьогоднішній день це органи пенсійного фонду. За фактичним місцем проживання, де перебуває зареєстрована внутрішньо переміщена особа. На сьогоднішній день частково відновлено право інспекторам праці проводити перевірки, але виключно з підстав це є звернення працівників за порушення їх трудових прав, доручення прем'єр-міністра України, зокрема щодо дотримання виплати строків заробітної плати і у разі настання нещасного випадку на виробництво. У період війни інспектуванню підлягають лише питання оформлення трудових відносин, законності припинення трудових договорів, дотримання вимог Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Тому, шановні роботодавці, не чекайте, коли до вас з візитом прийдуть інспектори праці, оформлюйте належним чином трудові відносини з найманими працівниками, виплачуйте заробітну плату відповідно до вимог чинного законодавства. Варто пам'ятати, що дотримання трудових прав – це не лише ваш обов'язок, а й безцінна опора трудового фронту та підтримку економіки нашої країни. В разі виникнення питань, що стосуються законодавства про працю, безпеку праці, надання адміністративних послуг, розслідування нещасних випадків в умовах воєнного стану, ви можете звернутися до управління інспекційної діяльності в Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, яка за адресою вулиця Казимира Любомирського, сім, місто Рівне. Контакти також можна знайти на сайті управління та у соціальних мережах. Дякую вам за увагу.